Ура! Не інвертор. Чорна коробка, вентиляційні отвори. Ззаду тільки вентиляція, з другого боку теж тільки вентиляція. З третього боку видно замикач, два порта in-out, DMX DIPS намікає на задання адресу контролера і роботу з DMX контролером. Силові паверкони. Отже, воно щось, напевно, дискотечне, раз по DMX. Попередження. Keep fire safety, special person to operate, prohibit placing flammable goods within 5 meters. Так, схоже, це якась спалахуйка. О, тут у нас є дупло. Дупло на застібці. В тому дуплі видно фітінг. Шмари якоїсь тут трохи є. Якби масло. І підпружинений низ. Це намікає нам на те, що сюди вставляється балончик. І раз той балончик вставляється сюди, а тут написано, що воно вогненебезпечно, то скоріше за все, воно вогненебезпечно. Всередині штуцер якийсь і електрод. Тепер вже сумнівів немає. Це електрод підпалу. Сюди воно подає суміш якогось пропан-бутану. І, напевно, робить фаєр-шоу на дискотеці. Давайте зрозуміти, спробуємо, з якого боку нам це розбирати, щоб добратись до ледветроніки. На фестивалі фестивалили, фестивалили і не вифестивалили. Фу, коротше, ви зрозуміли, спалили. Скачок напруги, і воно не бачиться по DMX. Розкручуємо. Що ж там можна побачити всередині? Так, трубка пішла в камеру, з камери, точніше, з камери і десь туди всередину на вихлоп. Без сумніву, там мусить бути клапан. Червоні провідники з написом Output говорять про вихід на спалахуйку, на електроди, тобто це просто електропідпал. За версією наклейки воно що дає? 1,6 мм, діаметр, неон, це є тупо драйвер для неону. Тобто висока напруга, там буде горіти дуга або проскакувати іскра. Ще один дріт запаралелений, це без сумніву електрогамніт, котрий просто відкриває клапан для подачі газу. Механічний замикач з діодами для задання коду DMX порта. Трошки воно підкопчене, десь воно сифонило, очевидно. Вимикач щось тут комутує. Хочеться вірити, що 220. Але це не точно.
Не знаю навіть, як воно працює. Керування, це тут би просто семистор або реле мав приходити з блоку керування, а далі або воно включене постійно і горить димить, або по команді з DMX. Мабуть, так і працює цей перемикач на три положення з повністю відключеним. Трансформатор живлення на власні потреби. З метою заземлення навіть шкрабали фарбу, китайці стараються, як не крути. SSR 220DL, Output Input. Це, напевно, твердотільне реле. Це єдине розумне пояснення. Живлення, мікропроцесор і все. Ми знаємо, що в нас не працює порт DMX. Ось воно є два провідника, запаралелені, вхід-вихід паралельно йдуть, і пішов відвід на плату керування. Плата невеличка, ми собі її знімемо, щоб було зручніше. Це в нас стабілізатор лінійний. Маркування мікросхем мені мало знайомі від Техасу. Звичайний Atmel з підтяжкою, резистор збірка і конектор порта. Засрано все флюсом, навіть не зрозуміло, що куди йде. Ось воно, пішла доріжка гоба на резистор, з резистора гоба на конденсатор. І на землю. Це, напевно, ні. Це, напевно, ні. Ще один конденсатор, резистор. А ось воно пішло на мікросхему. І, вочевидь, контролером шини DMX є ось ця мікросхема 76AL85. Пішли гуглити. А гугля про ті мікросхеми нічого не знає, тому що маркування тут в другому рядочку SN 75176. І як я в другому рядочку зразу не замітив таймер NE 3 п'ятірки, це вже питання до мене окреме, але не на камеру. Варіантів небагато, це є драйвер, він скоріше за все вийшов з ладу і з його заміни почнемо. Питання, чи живий процесор, про це ми скоро дізнаємось. У мене кілька однаково спалених пристроїв, тому беру кілька мікросхем. Судячи по тризначному коду товару в магазині, вони, напевно, ще з часів заснування магазину. Про це також говорить купа окислів на ніжках, тобто воно довго зберігалося на повітрі, тому без доброго флюсу не обійдеться точно. Цей флюс активується при високій температурі і гарно знімає окисли, при цьому він є невідмивним. Дуже задоволений цим флюсом і, відповідно, паяти з ним одне задоволення. Вкручую плату на місце, підключаю живлення 220 вольт. Щось засвітило, це є дуже добре. Вниз це робота з DMX, то ще треба брати пульт. Якщо його взяти без пульта в режим постійної роботи, але так, напевно, не варто. Є розряд.
Воно гайцує, причому так цікаво прогорає від кінчика, і дуга горить посередині електродів. Не там, де найменша відстань, а посередині. Це трохи дивно, якщо чесно. Ось вам загальновідоме поняття неон-трансформер. Ладно, не буду диміти. Приголубити воно може, очевидно, добряче. Воно розраховане на короткочасну роботу, і для чого вмикати його вимикачем з можливістю на довгий час, я не знаю. Ну, але це Китай, тому якби так. Ще би десь роздобути балончик і показати, як воно пихтить вогнем. У мене є одна ідея. Лиш не треба забігати наперед. Я думаю, ви розумієте, яку нечисть і чому я хочу максимально швидко випалити. Проте нам потрібно перевірити, чи працює DMX-контролер. Мрія мого дитинства. Колись, коли я ще включав музику, а не опустився до рівня блогера, DMX-контролер – це була, напевно, топ-мрія дитинства. У нас тоді світомузика була синій, красний, жовтий, зелений. І максимум ультрафіолетова лампа з краківського модуса. І дим-машинка з залізка. Тоді DMX пульти студентам були недоступні, тепер же, в принципі, є. Отже, режим роботи від. Індикатор заморгав, значить є зв'язок. Перший канал активуємо і даємо газу. Є. Так, воно, до речі, спрацьовує короткотривало. Потужність тут не регулюється. Тут на всі гроші валить. Хоча DMX дозволяє, власне, регулювати параметри плавно, в цьому його прелість. Ну і послідовне з'єднання великої кількості приладів. Ех, згадаю молодість, може колись знімлю відео окремо про тамадування, про дискотеки, якщо це комусь буде цікаво. Ви бачили в мене величезний пропановий балон, десь посилання там залишу минулорічне про енергетичну незалежність. І то я думав собі ось цей, що я маю з ніпелем, вдути сюди замість повітря пропану. Теоретично то би був той самий Дастер, тільки вонючий трохи, бо з одораном газ. І знімається кришка, і теоретично я би міг його вставити, але по довжині він мені сюди не влізе. Тому, на жаль, газу газанути я не маю. Ну нічого, може іншим разом. А ось несправний. Перший адрес. Діод не моргає, тобто нема комунікації, нема реакції, ремонтуємо. А відремонтована працює. Чому не люблю деталі наперед купляти? От купив, бо знав, скільки буде поламаних пристроїв. Зремонтував, привезли наступні, а тут гоба, а тут інша ревізія. Тут інший процесор, інакше оформлено.
Мікросхема, як мінімум, в іншому корпусі. По маркуванню, бачу, співпадає, просто інший корпус. І тепер питання, а де взяти в потрібному корпусі? Чи займатися запихуйством і садити мікросхему діповську на місце СО8? Зараз гляну, чи є в наявності, бо як нема, то будемо все-таки хімічити. Саме тому не люблю купляти деталі наперед, бо можуть бути різні ревізії, можуть бути нюанси. От купите шлейф до ноутбука, а ноутбук приїде, а там по факту інша ревізія і шлейф несумісний, або інші кріплення матриці. Тому в складній техніці спочатку діагностика, а потім тільки закупівля деталей по факту, які підійдуть. Не можу втриматись, щоб не подивитися, як організована газова магістраль. Отже, тут в нас клапан для підключення балону з підпружиненою основою. Як виявилося, сюди йде не газ, а спеціальна рідина, яка не дає копоті і не дає запаху. По нальоту жирному можна зрозуміти, що там є якесь мастило. Воно, тобто рідина, під тиском подається товстостінною трубкою. І подається вона до клапана. Ось є клапан з форсункою. Два високовольтних дроти йдуть на електрод і два на звичайний електромагнітний клапан. Клапан на фум-стрічці. І просто в розпилювач. Як виглядає розпилювач? Розпилювач виглядає досить просто. Випорскується рідина по центру і по боках є жикльор, по-моєму, підтягує повітря. Хоча це не точно. Нема тут піддуву повітря. Воно просто організовано в вигляді якогось штуцера. Теоретично це мало бути якесь з'єднання, могло бути. Просто шайба і просто закручена гайка. Значить, просто розпорошується рідина. Розпорошується, вочевидь, вона до рівня хмарки газової суміші, і тоді підпалюється електродами.